Доброго ранку. Сьогодні шосте липня, десята тридцять ранку. Я зібралася по гриби. Розумію, що вже трохи пізно, але я по принципу, що мої гриби ніхто не позбирає. І що я бачу? Бачу машини біля лісу. Не одна я рішила йти. У нас вночі був дощ, і минулої ночі також був дощ. Я думаю, може щось там і виросте. Отож до підключення. Доброго ранку, ліс. Я сподіваюся, що мої гриби ще не визбирали. Тихенько і гарненько. Під лісом стоїть шість автомобілів. Отож, якщо навіть по два грибники, то вже дванадцять. Ну, я думаю, що їх там не по два. Будемо сподіватися, що мої гриби мене чекають. Очі роззувайтесь і гриби шукайтесь. Ой, є маленький. Маленька сироїжечка. О, і ще одна. Трохи погризяна, ну нічого. А тут поганочки, поганочки, ростіть, я вас брати не буду. Красота, грибочок. Гарненький. У відро. Привіт, сироїжка, ходи до мене. Багато збитих грибів. Не дивляться люди під ноги. Як вам такий грибочок? Решіточка чи що? І ще один. Красота.
Ага, попалися грибочки мої хороші. Один і другий. О, десь собака гавкає. А як вам це диво природи? Сироїжечка. Я її заберу, хоч вона поламалася, але вона не червива, просто її погризли зайчики, видно. Шукаю ще. Мурашник. Красунчик. Тільки безбокий. Нічого, і такий піде. Охота триває. Ось який великий грибочок сироїжечка. Класний. Класний, правда ж? А подивіться в відрі вже скільки. Просто я не підключалася, бо буде дуже довге відео. Ура! Комарі співають попід вуха. В листі наче нічого не видно, але придивлятись, то можна знайти. Якісь грибочки похожі на сироїжки, я їх не буду брати, я не знаю, що це за гриби. Ще одна. О, а маремушку візьму. Знайомий мурашник. Мурашки передають привіт. Привіт, малючок. Рада тебе бачити. Ще один привіт. Пісня комара.
Красунчик. Пишіть, телефон розряджається. Малючок. Знаєте, що мене сьогодні вражає? Чистота в лісі. По ті роки, як я ходила в ліс, можна було спостерігати купами сміття. А тепер наші люди якісь свідомі вже не залишають. Слава Богу. Красота і чистота. Ну і чим не краса? Краса. Так цікаво, що повно грибників і всі близько ходимо, і кожен щось знаходить. Ну, звичайно, сироїжки білих немає, може десь там один чи, чи два. І польські, чи решітки. Але для всіх знайдуться гриби, як я кажу, мої гриби ніхто не позбирає. А це хто в нас такий гарнесенький? Краса, краса. Малесенький, хорошенький, привіт. Привіт, привіт. Пішли зі мною. Знаєте, чим я тішусь? Що я навчилась роззувати очі. <laughs> Я знаходжу гриби під листочками. Привіт, сироїжечка. Подивіться, скільки в нас вже грибів. Попружки майже. Найдеш такого гарного грибочка, так і хочеться його сфотографувати. Ще один, взагалі малесенький, тільки вилазить. Ну, мене чекав.
Хочу показати це диво. Як я побачила, навіть не знаю. Дивіться, прямо в кущику росте. Малесенький знайшла, але вирвала. Бо як не я, то хтось його вирве. Дивіться, як спрацьовує мій принцип, що моїх грибів ніхто не позбирає, бачите? Шукаю гриби і згадую своє колишнє життя, коли корови були. Та й думаю, щось ми ніколи не могли вибратись в той ліс. Хоча, що вартує тих дві години вирватися і погуляти по лісі, позбирати грибочків. Не знаю, якось так, що не ходили ми в ліс, хіба що восени по опеньки. Це ж такий релакс, так здорово погуляти. Тим більше біля лісу живемо. Насолоджуюсь лісом, збираю далі. Скільки людей пройшло, а я знайшла. Подивилась на годинник дванадцята сорок п'ять. Я назбирала десятилітрове відро грибів. В основному сироїжки, але я задоволена. Дякую, ліс, за твої дари. Сподіваюсь, що прийду ще не раз. Пока-пока. Ну що, люди, подякувала я лісу, а він з вдячності до мене подарував мені ще ось такий прекрасний грибочок. Подивіться, яка краса. Дякую тобі, лісова фея. Не хоче мене ліс відпускати. Ось ще решіточка, яка гарненька. В кущах бачу, ще там он є.
Дякую. Дуже люблю збирати гриби, їсти, а перебирати не дуже. Ціле десятилітрове відро. Це ще те буде завдання порізати, почистити від піску, від листя, порізати, вимочити, відварити в двох водах. Але я задоволена. Дякую всім, хто був зі мною на цьому тихому полюванні. Гарного і мирного дня всім і до нових зустрічей. А вони, сподіваюся, будуть.